Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про одну постанову. Хочу, щоб ви знали про її існування. Вона буде цікавою не тільки для українських пенсіонерів, тому що даною постановою для них передбачена для доплата, а й для інших категорій вразливих громадян в нашій державі. Дивіться, ми поговоримо з вами про постанову від другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером сім дев'ять три. Мова йде про статус гірських населених пунктів, про те, що якщо ви проживаєте і встановлено вам статус громадянина так, нашої держави, який проживає, працює або навчається на території гірського населеного пункту, то у дві тисячі двадцять п'ятому році даною постановою передбачена щомісячна доплата до пенсії у розмірі двадцять відсотків. Також державної допомоги, доплата надається до державної допомоги сім'ям з дітьми, це допомога у зв'язку з вагітністю та пологами, при народженні дитини, на дітей, на яких встановлено опіку чи піклування, одинокі матері сюди входять також, усиновлення, якщо діти мають важкі е, захворювання. Якщо ви та, той громадянин так, нашої держави, яку отримуєте соціальну допомогу, тому що ви досягли пенсійного віку, але не набули права на пенсію, бо у вас не вистачає стажу, ви також, якщо ви проживаєте у гірських районах, ви маєте право на доплату людям з інвалідністю і ті, хто отримують державну соціальну допомогу на догляд. Так, далі. Сюди входить і державна соціальна доплата до державної соціальної допомоги людям з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, малозабезпечені, грошове забезпечення батькам, вихователям і прийомним батькам. Все це передбачено у нас постановою, зараз ще раз, від другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером сімсот дев'яносто три. Так, дивіться, ви можете оформити таку доплату. Для цього вам необхідно звернутися в органи Пенсійного фонду України за вашим місцем, звичайно, проживання. Потім вам обов'язково потрібно надати паспорт та ідентифікаційний ваш код, пенсійне посвідчення, Якщо ви маєте далі, дивіться, довідку про проживання в гірському пункті, вона видається або ЦНАПом, центрами надання адміністративних послуг, або ж органами місцевої влади. Обов'язково, дивіться, ще в нас є одна постанова за номером, зараз я вам скажу, шістсот сорок сім Кабінету міністрів України, де визначено перелік населених пунктів нашої держави, які занесені до переліку гірських. Якщо е, ви не подавали, наприклад, документи раніше, хоча весь час проживали, працювали в гірській місцевості, то доплату вам призначать е, не раніше, ніж з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Знову ж таки, це стосується не тільки пенсіонерів, стосується і тих громадянин, громадян, які мають статус малозабезпеченої родини, проживають в гірських умовах, ті, які набули, е, е, досягли пенсійного віку, так, але не набули достатнього стажу і отримують ті громадяни соціальну допомогу, тобто отримувачі соціальної допомоги, люди з інвалідністю, люди з інвалідністю з дитинства, е, та відповідні доплати до, для дітей при народженні, так, усиновленні, це теж все передбачаються. Дивіться, такі доплати мають бути в цьому році, в, з липня дві тисячі двадцять п'ятого року, взагалі мають призначатися автоматично, якщо ви підтвердите своє місце проживання, навчання або місце роботи в гірському, в гірській місцевості. Так, дивіться, це що стосується, але дивіться, хто може так, скажімо, претендувати? Зрозуміло, що це для тих громадян, які переживають, проживають і працюють і перебувають в гірській місцевості, але ви, по-перше, маєте не перебувати за кордоном. Якщо ви проживаєте не менше шести місяців підряд або працюєте на території населеного пункту, якому надано статус гірського. Тобто вам потрібно або прожити, або пропрацювати не менше шести місяців, перебувати на території нашої держави. Також, якщо ви не сплачуєте або ж за вас роботодавець єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування в іншому населеному пункті, крім населеного пункту, якому надано статус гірського. Тобто ви не можете працювати, наприклад, ви зареєстровані так на території місцевості, так, яка має статус гірського, але ви, наприклад, працюєте у Києві чи у Вінниці, то, то в такому випадку ви теж, на жаль, не зможете отримати дану доплату. Дивіться, якщо ви не проживаєте більше шести місяців підряд або не працюєте на території населеного пункту, якому надано статус гірського, в такому випадку вам також буде припинена дана виплата. Якщо перебуваєте чи перебували за кордоном понад шістдесят календарних днів і протягом трьох останніх місяців до дати перевірки або дати проведення поточної верифікації міністром, Міністерством фінансів, але це не стосується тих громадян нашої держави, які мають обґрунтовані причини. Це може бути відрядження, лікування, реабілітація, то в такому випадку, звичайно, це не буде братися в розрахунок. Так, якщо ви отримуєте пенсію або державну допомогу в іншому населеному пункті, крім населеного пункту, якому надано статус гірського, в такому випадку ви теж не зможете претендувати на дану доплату. Тому, якщо ви проживаєте, підтвердження факту проживання здійснюється один раз на півроку, якщо ви проживаєте, навчаєтесь або працюєте на території, якій надано статус гірської так місцевості, в такому випадку ви можете право, якщо ви це робите не менше півроку, шести місяців, ви маєте право звернутися в органи Пенсійного фонду України та отримувати доплату або до пенсії, або до соціальної допомоги, яку ви наразі отримуєте.